Усім привіт! Радий кожного бачити на своєму каналі. Ось пройшов ще один тиждень і я готовий представити вам ще одну порцію українського контенту. Сьогодні розгляну таку тему, як сонцезахисні окуляри. А перед тим як почати, не забудьте поставити вподобайку, щоб підтримати український контент. Підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили. Давайте спочатку коротко поговоримо про ультрафіолет, що це таке і з чим його їсти. Ультрафіолетове випромінювання – це лише частина сонячної радіації, яка потрапляє на Землю, що посідає спектральну область між видимим і рентгенівським випромінюваннями. В залежності від довжини хвилі його можна розділити на три області. Область А – це довжина хвилі від 315 до 400 нанометрів. Область Б – довжина хвилі від 280 до 315 нанометрів і область С від 10 до 280 нанометрів. Довгі хвилі ультрафіолету доходять до Землі, а от ультрафіолет з довжиною хвилі менше 290 нанометрів повністю поглинається киснем і озоном у верхніх шарах земної атмосфери. Проте забруднення промисловими викидами руйнує озоновий шар атмосфери і призводить до появи так званих озонових дірок, через які до поверхні Землі доходять більш короткі та небезпечні для всього живого ультрафіолетові промені. Отож ми розібралися, що до Землі зазвичай доходять довгі хвилі, це область А і Б, вони також можуть чинити негативний вплив, проте наша шкіра завдяки пігменту меланіну захищає наш організм, чого не скажеш про очі, вони є найбільш чутливими у цьому випадку. Ультрафіолет може впливати на усі структури ока, від слизового шару і рогівки аж до кришталика і сітківки, тому при тривалому перебуванні на сонці, особливо в жаркі дні, в легкому випадку зазнає впливу лише слизовий шар з розвитком сухості, почервоніння і подразнення ока. Але з часом можуть виникнути такі захворювання, як злоякісний птеригій ока, катаракта, кератокон'юнктивіт і зниження гостроти зору. Проте мінімізувати вплив ультрафіолету на очі можна, для цього потрібно використовувати якісні сонцезахисні окуляри з хорошим ультрафіолетовим фільтром, і ще раз повторюсь, якісним, оскільки ноунейм китайські окуляри з відсутнім або мінімальним ультрафіолетовим фільтром тільки ще більше нашкодять, і ось чому. Люди ж жили якось до цього на світі без сонцезахисних окулярів? Так, звісно, в людини є природний захист від шкідливого впливу на очі сонячної радіації, це те, що ми жмуримося, і основне це зіничний рефлекс. Він працює таким чином, що при інтенсивному світлі наша зіниця максимально звужується і обмежує надходження будь-якого світла і випромінювання на внутрішні частини ока. Проте, якщо використовувати окуляри, які мають темний колір лінз і не мають хорошого ультрафіолетового фільтра, наша зіниця розслабляється, оскільки на неї потрапляє менше видимого світла і вона розширюється. В той час сонячна радіація максимально проникає, і це ще гірше, чим взагалі не носити окулярів.
Давайте тепер розберемо, як все ж таки вибрати якісні окуляри. Лінзи в залежності від затемнення поділяються на 4 категорії. Лінзи категорії 0,1 прозорі або мають дуже легкий відтінок, мають найнижчий ступінь захисту і зазвичай є просто косметичними. Лінзи категорії 2 тоновані до 70%, лінзи категорії 3 приблизно на 80% тоновані. Це робить їх трохи темнішими та краще підходить для сильних сонячних променів. Лінзи категорії 4 приблизно на 95% тоновані і підходять для максимального поглинання будь-якого світла, найбільш підходять туристам, альпіністам тощо, а для міста найбільш популярні і оптимальні є категорії 2 і 3. Проте, крім затемнення, також потрібно звертати увагу на ультрафіолетовий фільтр окулярів. Потрібно шукати етикетку Ультрафіолет 400, яка вказує на можливість поглинання ультрафіолетового випромінювання довжиною до 400 нанометрів, що повністю задовільняє наші потреби і захищає від усіх областей ультрафіолету. Та ще краще буде знайти окуляри, які мають європейський сертифікат. Він гарантує захист від ультрафіолетових променів до 380 нанометрів. Іншими словами, це означає, що ваші сонцезахисні окуляри відповідають стандартам безпеки та захисту Європейського Союзу. Знак європейського сертифікату можна знайти на внутрішній стороні скронь, також додається паперовий сертифікат. Також приємним доповненням в окулярах може бути поляризація, яка усуває горизонтальне світло. Це світло, яке найчастіше нас засліплює, воно відбивається від інших дзеркальних поверхонь, наприклад, снігу, піску чи води. Поляризація працює як спеціальний фільтр, який дозволяє лише вертикальному світлу проходити крізь нього, відповідно усуває та поглинає горизонтальне, тому він є досить хорошим плюсом до вже наявного захисту. Отож, дякую всім за перегляд, надіюсь, розповів вам щось нове і корисне. Пишіть у коментарях, якими ви сонцезахисними окулярами користуєтесь. Також не забувайте поставити вподобайку і підписатися, якщо ще це не зробили. А з вами був BorschTech, який розповість вам не тільки про техніку, але й про машину, яка є в кожного з нас, це наш організм. Усі будьте здорові і бувайте! Слава Україні!